Привіт, Макс! Після невдалих стосунків півроку починаю життя з нової сторінки. Це добре, хіба ні? Більше починаю приділяти уваги собі, переписую з новими дівчатами, бачу свої помилки в спілкуванні та розумію, що чим простіше та легше вона буде, тим краще. О, о! Але маю проблеми в спілкуванні, просто беру текст переписок і просто копіюю. Можеш порекомендувати, як покращити свій навик для переписок та спілкування з дівчатами? Макс, ти крутий. На З С У. Та що по русні? Русні пизда. Станіславу Кучеру дякую, сорок доларів сумарно від нього. І це круто. Але ж, Станіславе, в відосах, які називались, ну там двадцять прикладів флірту в переписках, двадцять п'ять прикладів флірту в переписках, я розповідав, навіщо ці приклади взагалі треба. Навіщо я знімаю такі відоси? Тому що ти так розпочинаєш з того, що ти просто використовуєш їх як шаблони, як такий рятувальний круг кола, рятувальне для себе. Ну, тобто ти такий, я не знаю, що написати. Візьму якийсь шаблончик з того, що розповідає Макс, і буду це застосовувати. Але потім, в якийсь момент, ти, ти змушений будеш сам якось креативити. Ну, ти не зможеш тільки на шаблонах переписуватись. Десь ти там раз на годину від себе повідомлення пишеш, без шаблонів, а потім більше, а потім легше. Тому так, нічого страшного не буде, якщо ви будете розпочинати з шаблонів. Але потім, потрошку, коли у вас буде більше досвіду, так, досвіду просто в переписках, ви будете все одно писати вже від себе. Тому так і треба робити, і так і треба працювати. Використовуєш шаблони, потрошку намагаєшся щось якось писати від себе. Тим більше в тих відосах, де просто є приклади, я коментую, чому це круто. Я це коментую. І кажу, ось як використовується. Написано так, береться за це, чіпляється і пишеться наступне повідомлення. Ці алгоритми, вони будуть потрошки-потрошки тут у тебе залишатися. Тому саме головне – переписуйся. Це саме головне.